З перших днів повномасштабної війни житомиряни об'єдналися в добровольчий батальйон «Соколи Полісся». Яка головна мета бійців, які завдання виконують, чи звільнені від мобілізації, та хто ж забезпечує формою та амуніцією? Про це говоримо з керівником підрозділу В'ячеславом Пашковським.
Як і коли сформувалось ваше добровольче формування «Соколи Полісся»?
Якщо повертатися в історію, двадцять четвертого лютого минулого року ми всі проснулися не як зазвичай, і певною такою, скажімо так, першим кроком кожного з нас було, що діяти, як діяти. Ситуація, до якої ми не звикли жити у війні, це, як показав цей рік, дуже непроста і дуже складна життєва задача, напевно, для кожного чоловіка, для, та й для кожної особи, для кожного громадянина в нашій державі. Звісно, телефонували друзям, знайомим, радились, ну і було прийнято рішення, що е, якимось чином треба ситуацію брати під контроль, тому що в засобах інформації, в засобах масової інформації інформація поступала, що ворог уже на околицях міста Києва. І е, в перші дні представники, скажімо так, зараз на сьогодні силових структур, це і контррозвідки, і Служби безпеки, і Національного антикорупційного бюро. В перший день війни вони вже знаходилися в цивільному житті, хтось на пенсію вийшов, хтось змінив рід діяльності, але на сьогоднішній день вони знов там. Це ті побратими, які разом зі мною формували цей підрозділ.
Тобто можна сказати, що підрозділ сформований з тих, хто має досвід.
Так, так. Це всі наші, скажімо так, представники суспільства, які в минулому були залучені до сфери оборони.
Якщо говорити про такий портрет добровольця, так, чи можете от описати?
Це представники Житомирської міської територіальної громади, але були бійці з Олевська, з Овруча, з Коростеня. Вік, середній вік, я думаю, ядро – це тридцять п'ять сорок п'ять років.
Чому саме створення нового ось формування, а не піти до військкомату?
В тому і справа, що переважна кількість в перші дні, коли пішла до військкомату, а військкомат брав на облік і казав: чекайте, ми вам зателефонуємо. Ніхто не хотів, не хотів сидіти, склавши руки. Основне завдання Поряд з військовими, поряд з силами оборони, ес бе у, Національною поліцією дати відсіч. Основне було завдання. А потім вже структуризувалося, нормалізувалося певні завдання більш вузького профілю, специфічні. Для прикладу, сьогодні ми займаємося патрулюванням міста разом з силами Національної гвардії. Утримуємо один із блокпостів, який нанесений на бойову карту. Також виконуємо ряд непублічних функцій.
Можливо, була якась от історія, якою можете поділитися?
Ну, одна із історій в місцевих засобах масової інформації про це лунало, що завдяки добровольцям врятовано було життя однієї молодої людини, яка намагалася вкоротити собі віку, спригнувши з нашого прекрасного мосту. Ну, хлопці допомогли, врятували. До речі, на сьогоднішній день людина жива, приходила нам дякувала.
Зрозуміло, є мотивація, так? Знайшли тих, хто готовий вступити в добровольче формування, але ж людей треба одягти, дати зброю, де брали все необхідне, так би мовити. Хтось вас забезпечував?
Ми ж добровільче формування. Кожен сам собі, все, що нам дала держава, це дала зброю. За що ми, звісно, вдячні. А все інше, амуніція, одяг, матеріальне забезпечення – це сугубо наша проблема. Кожен бієць себе екіпірує, купляє собі форму, амуніцію. Ну і для прикладу, у нас є бійці, які в цивільному житті успішні бізнесмени. Левову частку розходів витрат підрозділу вони взяли на себе. Завдячуючи органам місцевої влади, ми отримали певну кількість одягу.
Добровольці не отримують заробітну плату.
Так, наразі оплата добровольчих формувань не передбачена державним бюджетом і бюджетами місцевих органів державної влади.
Кому ви підпорядковуєтеся? Мінобороні?
Так, підпорядкування добровольчого формування «Соколи Полісся» знаходиться в командуванні сто тридцять восьмого батальйону відповідної військової частини. Це структурний підрозділ тероборони Збройних сил України.
Ті особи, які знаходяться в вашому добровольчому формуванні, але мають вік, який придатний до служби в Збройних силах України, їх можуть призвати?
Перебування у добровольчому формуванні згідно чинного законодавства не звільняє від призову. Звісно, ми, скажімо так, як скаутський підрозділ, який дозволяє людям, які ніколи не отримували в руках зброї, адаптуватися. Ми даємо перші ази обладнання бойової позиції, певні знання в веденні бою в умовах міста, парамедицина. Коли бієць потрапляє до лав Збройних сил, він уже певною мірою адаптований до тих обставин, в які він потрапляє.
Якщо говорити, от головна мета, на вашу думку, вашого от формування?
Ми в тилу забезпечуємо охорону, патрулювання, тобто функція, яка, скажімо, потрібна, але для залучення якої не бажано використовувати ті сили, які здатні і не так необхідні на передовій.
Чи можуть до вас вступити охочі?
До нас можна вступити будь-коли, в будь-який час доби. Ми з радістю приймемо нових наших побратимів. Єдине, що для отримання зброї необхідна медична довідка відповідної форми.